Гуд ібенінг, браття та сестри, в яку пору дня ви б не дивились дане відео. Мене звати Андрій Сеньків, ви на YouTube-каналі про європейський футбол та українців у європейському футболі. Сьогодні моє київське світло виключалося не зранку, як це буває найчастіше, а вночі, тому я поспав, прокинувся і в хорошому гуморі зараз буду вам щось цікаве розказувати. Сьогодні говоримо про Маліновського і те, чому він вперше за 8 матчів, вийшовши в старті своєї команди, став найкращим гравцем цієї команди у цьому матчі. Що такого наробив Лука Модріч, що про нього говорить вся Іспанія, і хто є найвеселішим та найсумнішим тренером іспанської Ла Ліги. Поїхали. Тема номер один – це Кубок англійської ліги і те, що з нього повилітали хороші команди. Вестхем вилетів від Блекберна, Арсенал вилетів від Брайтона, Тоттенхем вилетів від Ноттінгема. І про це можна було б якось серйозно говорити, якщо б це був не Кубок ліги, третій за рангом турнір на Туманному Альбіоні, а там, наприклад, англійська прем'єр-ліга. Я взагалі до кубків ставлюся так з пересторогою, розуміючи про те, що купа турнірів, ротації і так далі, а про Кубок ліги взагалі нема що говорити. Ясно, що тренери не говорять своїм командам, там, давайте програємо цей матч, давайте злиємо його і так далі, але вони виставляють зовсім інший склад, дають пограти іншим футболістам, дають основним футболістам відпочити. І навіть якщо основа виходить в старті, все одно тренери дуже часто, навіть якщо рахунок їх не задовільняє, якщо рахунок програшний, вони все одно змінюють гравців не щоб підсилити, забити гол, а просто змінюють їх за позиціями. Єдиною командою, яка вилетіла, але не хотіла вилітати, я зараз буду трошки утрирувати, це був Тоттенхем. Тому що Тоттенхем – це команда, яка востаннє вигравала нормальний, точніше офіційний турнір. Це був Кубок Ліги 2007 року. Тренером був Хуан де Рамос, вирішальний гол забив Джонатан Вудгейт. Але цього сезону, як і кожного сезону, ця команда не гратиме ні в якому фіналі.
Говном ты не был, но и до вершин не добрался. Как Тоттенхэм.
Я не здивований, я не кліпнув очима. Я був би задоволений, якщо був би навіть Кубок Ліги, але не виграли. Словом, це життя і будні та реалії болівальника шпор. Тема номер два – це матч Реала та Кадіса і те, що в ньому натворив Лука Модріч. А Лука Модріч натворив те, про що я буду розказувати всім своїм кентам, граючи в футбол і не потрапляючи в порожні ворота. Він не забив порожні ворота. Жуніор зробив абсолютно все, обіграв півкоманди, викотив Луці на порожні. Лука промахнувся. І найцікавіше, що через кілька хвилин Реал через це поплатився фактично Кадіс, який майже нічого не створював весь матч. Забив після помилки Тібо Куртуа. Тут десь має бути фотка Андрія Луніна, який усміхається. І забив цей м'яч легенда українського футболу, легенда стадіону Україна, кумир Олега Блохіна Лукас Перес. Якщо ви не знаєте, хто такий Лукас Перес, то просто вбийте в гуглі гол Лукаса Переса у ворота Кривбаса. Я тоді жив в гуртожитку біля стадіону Україна. Я цей гол не бачив, але чув. Прикол в тому, що гуртожиток мій знаходився від стадіону Україна буквально кілька кілометрів. Але коли я почув рев стадіону, я зрозумів, сталося щось неймовірне. І це неймовірне – це гол якраз Лукаса Переса. Після Карпат та Динамо, де він грав тільки за дубль, Перес пограв в Депортіво, Арсеналі, Ельче. Зараз він грає за Кадіс. Що ж до промаху Модріча, то підколов хорвата Карло Анчелотті, сказавши, що, на щастя для Луки, склад збірної Хорватії на чемпіонаті світу вже оголошено, жодних проблем не виникне. Але всі ми розуміємо, що цей промах ні на що би фактично не впливав. Буває з кожним. Загалом перемога Реалу була буденною та впевненою, незважаючи на невпевнений рахунок, але знову головною темою була відсутність Каріма Бензема. Іспанські ЗМІ повідомляють, що в клубі роздратовані рішенням Бензема не грати в матчі з Кадісом, бо футболіста не має серйозних проблем зі здоров'ям. При цьому мадридці поставилися до цього рішення Бензема з розумінням. Тобто одночасно є і роздратування, і розуміння. Багатьом сім'ям хотілося б мати такий же баланс, яким він є у мадридського Реала з Карімом Бензема. До новин іншого мадридського клубу, Атлетіко майже напевне відправить у відставку Дієго Сімеоне. Інформація є від Ніколи Скіри, це авторитетне джерело, і він говорить про те, що в найближчі тижні Сімеоне покине Атлетіко. І це логічне рішення, я говорив вже кілька випусків перед цим, гляньте обов'язково, тому що Атлетіко виглядає командою, в якої не виходить нічого, а найголовніше, не виходить гра в захисті, що є найбільшим козиром цієї команди. Двома головними претендентами на крісло тренера Атлетіко є Луїс Енріке, який тренує зараз збірну Іспанії, та Маурісіо Почеттіно, який недавно покинув ПСЖ. Будь-який з цих варіантів означає перебудову, означає нову хімію, нову гру, тому що ні перший, ні другий не будують футбол, який побудований на дуже сильному акценті гри від своїх воріт. Так, зрозуміло, Почеттіно є одним з адептів пресингу. Всі його команди фактично грали високий пресинг, або старалися це робити, або локально, точково дуже добре виконували цей прийом. Але загалом це ні в нього, ні в Енріке немає купи паралелів з автобусом. Прихід кожного з них – це повна, повна перебудова клубу, а ця перебудова мала вже трапитись трохи давніше. Матч з Мальоркою, який Атлетіко програв 0-1, це чергова ганьба мадридського клубу, тому що фактично в цій грі матрасники почали створювати моменти лише тоді, коли цього було дуже треба, коли рахунок був 0-1, до кінця матчу залишалося хвилин 20, і тоді вони перестали, лупити з 30 метрів, що робили практично всю гру Грізман та Де Пауль, а почали там щось більш загострювати, віддавати принаймні флангові передачі, відкриватись на ці флангові передачі, але вже було пізно, мега-сейв Райковича після удару Морати, і Атлетіко знову програє. Що ж до Мальорки, то ця команда дуже сподобалася. Команда легендарного мексиканського тренера Хав'єра Агірре йде в першій десятці, вміє грати в футбол, знає, що робити в атаці, і основний апологет взагалі будь-якої гри Мальорки в цьому сезоні – це Ведат Мурікі.
Ведат Мурікі. Запам'ятайте, будь ласка, це ім'я та прізвище, тому що людина забила 8 м'ячів у 12 матчах, граючи за Мальорку. В матчі з Атлетіко він також забив, його потрібно хвалити, але давайте просто три скріни зараз глянемо, щоб ще раз поплювати на оборону Атлетіко. Практично протягом всього цього відрізку, коли наносився удар по воротах Облака, двоє гравців Мальорки весь час були самі. Це лівий захисник команди Хауме та сам Мурікі. Оборона Атлетіко чомусь змістилася вправо, один з центрзахисників взагалі був без гравця, а Хауме собі спокійно там знаходився на лівому краю штрафного майданчика. Так само знаходився сам Мурікі на підступах до штрафного. І під час того, як удар пішов на ворота Облака, він його відбив. Мурікі весь час спокійно караулив чи відскок, чи передачу після добивання, чи саме добивання, але він рухався до воріт, і за ним ніхто не біг протягом кількох секунд. Кілька секунд – це гол. І гол таки трапився. Якщо б мені хтось сказав в 14 чи 15 році, що Атлетіко отак буде грати в захисті, я би ніколи не повірив. Але життя бентежне. Ну і ще про Мурікі, вертаємося до нього. Хлопець з Косова, йому 28, він добре грав в чемпіонаті Туреччини, забивав за Різеспор, забивав за Фенербахче і наглухо провалився в Лаціо, де забив лише раз у серії А. Ну, важко йти в Лаціо під Чіро Іммобіле, і при тому рідко, коли ти граєш, багато забивати. У Мурікі були ці можливості, він ними не скористався, і в Мальорці він ними користається дуже добре. Матч проти Атлетіко – це був його перформанс. Він створював для партнерів гольові моменти, він добре грав в подиграші. Тобто це був хороший, якісний матч, хорошого, якісного форварда. І те, як весь стадіон скандував Ведат Мурікі, це викликало у мене насправді заздрість. Про таке мріє кожен. Йдемо далі, йдемо до Севільї. Раніше згадка про цю команду викликала в мене рвотний рефлекс, тому що те, як грала команда Хулена Лопетегі, це було жахливо. Вони мали результат, вони виходили в Лігу чемпіонів, але сам стиль їхнього футболу, він був настільки марудним, нудним і неяскравим, що матчі цієї команди завжди хотілося пропускати. Лопетегі звільнили, Лопетегі зараз в Вулверхемптоні, на заміну йому прийшов Хорхе Сампаолі, і стало весело. Стало весело не лише на тренерській лаві, а стало весело взагалі на футбольному полі, тому що кожен матч Севільї – це щось яскраве, це феєрверк. Якщо не якісної гри, то передусім, звісно ж, емоцій. Тому що передусім ця команда грає серцем. Так, Сампаолі любить тактичні нюанси, так, Сампаолі змінює тактичні формації практично кожного матчу. Наприклад, в матчі з Валенсією тактичні формації змінювалися по ходу самої гри. За цим цікаво спостерігати, це цікаво смакувати, це те, що подобається вболівальникам, тому що кожна зміна тактичної формації – це певний хаос у самій структурі Севільї. Так от, поки Сампаулі шукає себе, в семи матчах Ла Ліги його команда вже тричі програла, двічі виграла, двічі зіграла в нічию. Так от, в двох останніх матчах Севілья отримувала і вилучення, і робила катастрофічні помилки у своєму захисті. Деякі помилки приводили до забитих м'ячів, деякі помилки не приводили до забитих м'ячів. І загалом самі рахунки Севільї, це переважно 1-0, 1-1 або 2-1, вони мене дивують, тому що, враховуючи малюнок, по якому відбуваються матчі цієї команди, там мали би бути 3-3, 5-5, 6-6, там мали бути різні рекорди, але футбол річ дуже часто нелогічна. Так от, в матчі з Реал Сосьєдадом, який Севілья програла, отримавши дві червоні картки ще в першому таймі, не ці червоні картки були найбільшою помилкою команди. Найбільша помилка цієї команди – це відсутність компактності, по-перше, а по-друге, розуміння гри у високу лінію захисників. Наприклад, перший гол в центрі захисту команди грають Ньянзу та Рекік. І подивіться, будь ласка, в який шпагат став Ньянзу, щоб перехопити передачу на Серлота. Найважливіше при грі в високу оборону – це контролювати простір за своєю спиною. Те, як контролював його Ньянзу, це трагікомедія. І я навіть думаю, що його вилучення не сильно розлютило Сампаулі. Гол номер 2 – це також історія про хаос, тому що відстань між центральним захисником Гуделем, який став на позицію Ньянзу після його вилучення, та Рекіком є досить великою. Там було куди бігти Мендесу, він туди забіг і, в принципі, забив гол. При цьому при 0-2 Севілья не зламалася, Севілья йшла вперед, забила гол. Коротше, в них є воля і дух, але поки що нема нормальної організації. Я думаю, що за цей період, коли буде чемпіонат світу, якщо всі гравці цієї команди швидко повилітають, вернуться, Сампаулі все налаштує. А якщо не налаштує, нічого страшного. Ми за веселий футбол. Ну що, дивимося в підсумкову таблицю Ла Ліги перед чемпіонатом світу, тому що далі на вихідних будуть лише матчі Кубка Іспанії. Так от, Севілья досі йде в зоні виліту. Вони йдуть третіми з кінця. Барса на 2 очки попереду від мадридського Реала. А найяскравіша історія – це боротьба за третє та четверте місця в Лізі чемпіонів. Між третім та десятим місцем різниця лише 7 очок. Фактично і Сосьєдад, і Атлетік, і Атлетіко, і Бетіс, і Осасуна, і Райо, і Вільяреал, і Валенсія, і Мальорка претендують на ці два вакантні місця. Тому якраз боротьба за Лігу чемпіонів Іспанії буде дуже гарячою, як і боротьба за чемпіонство. Ну і до новин про чемпіонат світу. Якщо ви забули, то нагадаю, що вже через тиждень стартує чемпіонат світу. Я не пам'ятаю жодного мундіалю, де б за тиждень до турніру я не знав отак в голові на пам'ять складу жодної з груп. От ви собі зараз в голові проговоріть, чи ви знаєте бодай одну групу чемпіонату світу. Якщо не одну, то дві, якщо не дві, то три. Раніше я знав всі 8 груп за місяць до турніру, дивився товариські матчі Тобто була пауза завжди між клубним сезоном і чемпіонатом світу, було дуже багато часу вивчити склади команд, хто потрапить в заявку, хто грає в товариські матчі. Там, ну просто анонс нісся всюди. І по телебаченню, по радіо, там, по газетам. Ну, коротше, ви зрозуміли, ну, тобто, і ви самі це знаєте. Так от, оцей чемпіонат світу серед клубного сезону, він зараз сприймається як щось дуже рядове, як щось таке, яке каже, ну, давайте скоро там зіграйте і знову повертатись до нормального клубного футболу. Тому що клубний сезон розірвано, гравці всі втомлені, тому що довелося грати по кілька матчів за тиждень, а до самого турніру нема адекватної підготовки людей, які мали б його дивитися і до нього готуватися. Запитайте на вулиці, в перехожих там, коли чемпіонат світу, я впевнений, що вам ніхто не відповість. Так от, про новину про чемпіонат світу. Новина дуже болюча, яка мене найбільше, напевно, вразила за останні тижні, тому, власне, я про неї говорю. Це те, що Марко Ройс знову пропустить великий турнір. Марко отримав травму ще у вересні, так від неї і не відновився. І насправді цей турнір вже четвертий великий турнір, який пропускає цей футболіст. Першим був чемпіонат світу 2014 року, де Ройс провів найкращий сезон в кар'єрі перед цим. Він зробив 43 гольові дії, це голи та передачі у всіх матчах сезону. І мав бути лідером фактично цієї команди, але травма на тренуванні за день до виліту в Бразилії, де тріумфувала якраз Німеччина, не дозволила Ройсу поїхати туди. На Євро 2016 Ройс теж не поїхав, він отримав травму в фіналі Кубка Німеччини. На Євро 2020, яке було минулого сезону, Ройс не поїхав вже за власним бажанням. Він розумів, що його організм вже не витримує і сезону, і постсезону у вигляді якогось великого турніру збірних. Тому він сам відмовився їхати на Євро. Ну і цього року, знову ж таки, він не їде. І враховуючи, що йому лише 32 роки, ми можемо говорити, що є люди, які в 40 їздять, 36, 35. Але враховуючи травматичність Ройса і те, скільки він вже переніс і операцій, і втручань в власний організм, я розумію, що цей турнір, напевно, міг би бути останнім для Марко Ройса, і він вже щось на таке велике для збірних не поїде. У Ройса було два великих турніри. Це чемпіонат світу 18-го року, де він не був основним, де він мало, мало грав. І Євро 2012, великий турнір в Польщі та Україні, і Ройс там навіть забивав, він забив гол в ворота збірної Греції у плей-офф. Тоді здавалося, що жоден великий турнір не пройде без Марко, і він буде класти голи та передачі пачками, але життя склалося по-іншому. Не поїде на мундіаль ще один гравець збірної Німеччини, це Тімо Вернер. І я прошу вас в коментарях написати, вгадати, в якому матчі Тімо отримав травму, через яку не зіграє на чемпіонаті світу. Я не засуджую, просто цікаво, чи ви пам'ятаєте. І остання тема цього випуску – це Маліновський в матчі з Лечче. Я переважно і здебільшого не буду розбирати матчі наших гравців в кожному з матчів топ-чемпіонату, там Зінченка, Миколенка там, чи Маліновського, але подія справді трапилась непересічна, тому що Маліновський вперше за 8 матчів вийшов в стартовому складі своєї команди. Трапилось так, що порівняно з матчем з Наполі, який був на минулих вихідних, Гасперіні зробив в старті своєї команди аж 9 замін. Лише Пашаліч та Едерсон зіграли два матчі поспіль. Під ротацію потрапили і гравці атаки, і Маліновський вийшов в стартовому складі. За версіями WhoScored, за версіями SofaScore, Маліновський є найкращим футболістом своєї команди, команди, яка програла Лечче на виїзді з рахунком 1-2. І якщо чесно, мені Маліновський в цьому матчі порівняно з тим, що ми бачили в Маліновському, наприклад, в минулому навіть сезоні, дико не сподобався. В нього було багато браку, він часто помилявся. Розуміло, що в нього багато було передач вперед. Коли ти видаєш багато передач вперед, ти не можеш мати відсоток точних передач там 90. Це фактично неможливо, якщо ти, наприклад, не Хаві чи Ін'єста. Або якщо ти не граєш на полі, яке нагадує швидше не Камп Ноу, а стадіон Бутовського у Полтаві. Тобто газон там був справді жахливим. Але враховуючи, як грала вся команда, а команда грала, ну, справді жахливо, нарешті ці аномальна серія Аталанти, де вона не програвала, де вона йшла наверху таблиці, завершилась. Завершилась вона тим, що команда програла Лечче, тому що сама команда грала жахливо. Не було стабільної гостроти, не було надійності в захисті. Лечче от на перехідних фазах ловив Аталанту раз за разом. Калеб Околі, центральний захисник, який я не розумію, що робив взагалі в команді рівня серії А, вкотре обрізався. Тобто все було погано, і реально єдиною людиною, яка хоча б якось загострювала, допомагала і створювала, це був Руслан Маліновський. Його асист на Дувана Сапату – це класика взаємодії між цими двома форвардами. Маліновський опустився в центр поля і передачею фактично відрізав футболістів чотирьох. Пас найвищого класу, і це те, що найкраще вмів Руслан в Аталанті. Загалом в нього два удари, 4 ключові передачі, тобто передачі, після яких або наносився удар, або мав би наноситися удар, тобто передачі в небезпечні та гострі зони. 74% точних передач, що є прям вау, але знову ж таки, враховуючи те, як віддавали інші партнери по команді, і те, що багато передач були гострими, окей, закриваємо очі. Ну і в нього 19 втрачених володінь, що якраз демонструє те, про що я говорив вище. Маліновський грав з Лечче на своїй традиційній в Аталанті позиції, на позиції фактично форварда. В Аталанті трошки видозмінюється формація. В останніх матчах вони фактично грають в два центр-форварди, один футболіст грає під цими форвардами. Маліновський грав одним з форвардів Аталанти, він грав в парі з Дуваном Сапатою, під ним грав Пашаліч. І переважно щось хороше Руслан створював тоді, коли опускався всередину. Передача на Сапату, удари по воротах. Тобто йому було зручніше там, де йому завжди, в принципі, зручніше. Після заміни Пашаліча на Демолу Маліновський ще кілька хвилин зіграв якраз на позиції під двома форвардами. Але якогось чіткого уявлення про те, зіграв він добре чи погано, в мене нема. Там було буквально кілька хвилин. Найголовніше, що гру Маліновського похвалив сам Джан П'єро Гасперіні.
Він сказав так: Маліновський провів хорошу гру. На цьому, в принципі, і все. У Аталанти залишився лише один матч, як і всіх команд перед чемпіонатом світу, лише один матч. Це матч проти Інтера в неділю о 13:30. Це матч, який ніяк не можна пропускати, тому що ця гра може бути останньою для Руслана у футболці Аталанти. Чому? Тому що багато чуток про те, що він може піти взимку вже з клубу, по-перше, а по-друге, в Аталанти вже більше не буде матчів в цьому році. Що англійська прем'єр-ліга ще в грудні повернеться майже одразу після чемпіонату світу, щоб зіграти ще там кілька, кілька матчів, то серія А повернеться вже аж з нового року на початку січня. Тому, якщо про трансфер буде вже там домовлено в грудні, або в кінці грудня, або на початку січня, то цілком ймовірно, що Маліновський вже за цю команду на поле не вийде. Плюс важливо, що Інтер одна з команд, яка цікавиться Маліновським. Італійський журналіст Руді Галетті повідомив про те, що Інтер в процесі підготовки до трансферу півзахисника Аталанти Руслана Маліновського. Повідомляється, що міланський клуб вже мав перші контакти щодо потенційного підписання хавбека. Фактично мова йде про те, що є якийсь попередній інтерес Інтера до цього футболіста. Але насправді це не є новиною. Інтер фактично завжди цікавився Маліновським, про це говорили і авторитетні джерела, і неавторитетні джерела, і коли тренував Конте, і тепер коли тренує Інзагі. Тобто ця інформація періодично з'являється, але немає якоїсь жорсткої конкретики, тобто підготовка до трансферу, там хочуть, може, там, тун-тун-тун-тун. Ну, тобто, фактично зараз нема про що говорити. Чи теоретично може бути Маліновський потрібен Інтеру? Ну, чому ж ні? Чому ж ні? Фактично 5 футболістів періодично міняють один одного на позиції центральних півзахисників цієї команди. Ця команда грає в 3-5-2, в неї три центральні півзахисники. Переважно в цьому сезоні в основі грають Чалханоглу, Барелла та Генріх Мхітарян. Якщо позиція, наприклад, Нікола Барелли є взагалі 100% основною, до нього жодних питань немає, то в принципі Мхітарян та Чалханоглу вони проводять сезон коливань, сезон, де один матч може бути дуже крутим, інший матч там не дуже і так далі, враховуючи ще вік Мхітаряна, враховуючи, що на заміні в цій команді є Гальярдіні, який, ну, будемо відверті, не проявив себе дуже добре в цій команді, і Брозович, який є зовсім іншим по манері гри від Маліновського, то цей трансфер, грубо кажучи, не для 100% старту, а там для того, щоб він був в цій команді і давав їй щось те, що не може давати інші, або там, коли травмований Чалханоглу, наприклад, то це цілком нормальна історія, враховуючи, що трансфер Маліновського не буде коштувати Інтеру дуже багато. Але знову ж таки, про це прямо зараз говорити дуже і дуже зарано. Як і зарано говорити про те, що на цьому каналі виходитиме лише по 3 відео в тиждень, це неправда. Скоро чемпіонат світу, я впевнений, що ми будемо виходити ще частіше, ніж робимо це зараз. Тому не забувайте, будь ласка, про речі, які я просив на початку відео. Це про лайк, підписку, а тепер ще коментар, ви вже відео подивилися. Скажіть, що вам подобається, не подобається, що би хотілося побачити далі. А я вам всім дякую щиро за перегляд, дякую, що ви є З нами прямо зараз. Низький уклін, слава Україні, спокійного дня і дивіться футбол.